Ну і зараз до нашої розмови долучається політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, радий вас вітати. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Тарасе, я хотів би зараз розпочати трошки розмову з героя, точніше, з угорського прем'єра, героєм його складно назвати, хоча героєм європейської політики, напевне. Ось він сьогодні заявив дивні речі, що начебто в разі приєднання України до Є С угорські молоді люди підуть вмирати за Україну. Я тут дещо міркував з цього приводу, що за такою логікою вони мають в разі чого піти вмирати за, не дай Боже, атаковану Мальту чи Кіпр, оскільки вони ж теж в Є С, якщо туди там хтось нападе. На вашу думку, чи є хоч доля сенсу в словах Орбана, що вступ в економічний союз є одночасно зобов'язанням країни е, брати участь у військовій безпеці?
Ну, давайте, в, в статуті Є С є пункт про взаємну військову допомогу. Це існує така історія. От, але тут ширше що слід розуміти, що зараз робить Орбан. Орбан зараз фактично веде е, кампанію по применшенню, по применшенню, ну, з одного, я бачу дві, два напрямки у нього. Кампанію по применшенню загрози з боку Росії і фактично блокування мілітаризації Європи. Він це хитрувато робить. Він говорить, що там Росія дуже слабка, а Є С дуже сильний. Ну, тобто вже зараз Є С дуже сильний, не треба проводити мілітаризацію. Це перше, що він робить. Друге, він лякає, знову-таки тут підтема, лякає Є С війною, так? Розуміючи, що багато урядів в Є С не можуть сказати своїм громадянам правду, що потрібна мілітаризація, треба скорочувати і соціальні програми, і різні інші програми, наприклад, як зелена енергетика і багато чого іншого. Тому він грає на страхах, на страхах деяких кіл в Європейському Союзі, підігруючи крайні лівим і крайні правим партіям, які активно підхоплюють таку риторику. Тому тут йдеться, скоріш за все, ну, Україна тут як інструмент для нього, для того, щоб про це активно розповідати. А так він веде достатньо професійну, професійну кампанію щодо дез, дезорієнтації Європейського Союзу.
Чи усвідомлюють європейці ризик від Орбана, від дій Орбана, і чому настільки м'яко, ну скажімо, з ним поводиться той же Туск?
Ну, що значить м'яко? А немає механізмів тиску на Орбана. В Є С немає механізму виключення, наприклад, з Є С, так? А в НАТО немає механізму виключення з НАТО за погану поведінку. А оскільки скрізь все ухвалюється консенсусом, то Орбан відчуває свою силу, тут нічого дивного немає. Але тут я б з іншого, з іншого боку підійшов. А коли а, країни Є С не можуть визначити для себе, які це дрони над ними літають, чи збивати, не збивати, вони самі демонструють таку імпотентну дійсності поведінку. І це, звичайно, додає сил а, і додає упевненості, в першу чергу, Орбану, тому що а, він а, розуміє, що може і далі так діяти, оскільки він відчуває таку невпевненість самих еліт Є С, і він активно над цим працює, активно роздмухує такі настрої. Так що тут е, треба дивитися з двох боків.
Так, таким чином виходить, що і Орбан, і частина європейських лідерів просто розкидають, даруйте, закривавлені шматки риби перед голодною акулою, яка буде хапати все, що вона побачить на своєму шляху. Ну, тобто, я правильно розумію, що за великим рахунком своїми діями наші, в тому числі партнери, союзники в Європі, підштовхують російського диктатора до нової агресії?
Так, звичайно, звичайно. Ну, що, ну, що це таке? Ну, спіймала, не, наприклад, той корабель Франція, от, спіймала корабель з порушенням, ну, не корабель, судно, яке підозрюється в тому, що з нього злітали дрони, і відпустили. Або, наприклад, я от побачив історію, пам'ятаєте, наприкінці минулого року поліція Фінляндії заарештувала судно, яке підозрювалося в тому, що воно е, під, розірвало ці м, кабелі в Балтійському морі. Ну от я сьогодні читаю новину, що, виявляється, це вні юрисдикції було Фінляндії, вони програли суди фінські, судно відпустили, команду відпустили. Більш того, тепер Фінляндія буде платити ще е, витрати на адвокатів для цих е, людей. Це що таке? Це означає, що європейці, ну, досі не розуміють, що а, треба ухвалювати конкретні рішення і називати речі своїми іменами. Що йде війна проти НАТО, є конкретні, е, конкретні е, факти агресії проти НАТО, а вони нічого не роблять. Ну так що сказати? Що, що, що тут можна сказати? Тому Орбан тут теж грає на таких настроях. Так що це загальні настрої. Дивіться, навіть з тих країн, які безпосередньо межують з Росією, які знають ризики, ризики, пов'язані з е, кордонами Росії. І навіть ці країни, наприклад, Балтійського басейну, не можуть Визнавати, що фактично війна йде гібридна, що е, суда, які є цивільними по закону, фактично є військовими об'єктами, і вони не можуть або включати інші правові режими, а це треба визнавати, що проблема існує, і тому вони ховаються як страуси у пісок. От і все.
Тут е, насправді в мене щодо цього судна ще й було і питання до вас, так що ви дуже влучно підтягнули його. Єдиний нюанс, на що я звернув увагу, виявляється, не просто е, там е, зрозуміли, що або програли суди. Сам фінський суд дійшов висновку, що це не в його юрисдикції розглядати цю справу, і сказав, що ну хай розглядають десь там чи в Росії, якій належить цей корабель, чи тій країні, чий прапор, а, а гроші за адвокатів ми їм сплатимо, да, бо це ж не наша юрисдикція. юрисдикція. Це насправді, я коли прочитав, я аж охолов всередині, тому що, ну, за великим рахунком, це означає, що ви можете з нами робити все, що завгодно, ми руки піднімати проти вас не будемо, ми будемо стояти, там, бити це. І це насправді жахливо, оскільки це ж ті країни, на які ми розраховуємо як на партнерів, і на яких ми просимо збивати на територію України російські ракети і безпілотники. А вони бояться навіть, даруйте, за ту, ті пошкодження, які Російська Федерація або шкоду несе їм, покарати Російську Федерацію. А як Сполучені Штати будуть в такій ситуації робити, якщо вони зрозуміють таки, що об'єднана Європа геть розпорошена?
Ну, ну, дивіться, як на це будуть дивитися росіяни. Ну, лошари зібралися, можна з ними робити все, що завгодно. Як на це будуть дивитися американці? Ну, теж будуть говорити, ну ви ж лошари, якщо ви не можете назвати речі своїми іменами. Ну, дивіться, я от по, по ситуації в Фінляндії. Ну, якщо ви ходите, якщо ви ходите, ну, я впевнений, що у них є якісь правові механізми, які дозволяють по-іншому дивитися на цю ситуацію. Тому що з точки зору мирного часу, ну, от такої, знаєте, рожевих поні, а нічого не відбулося. Поліція Фінляндії з якогось дива затримала судно, хоча там підозра була в тому, що вони порвали цей, цей кабель, до речі, неодноразово там були пошкодження суден. І, а, і виявляється, виявляється, суд, якщо ви ходите, ви знаєте, з правового такого режиму, ну, ми не повинні це розглядати, тому що це не наша юрисдикція.
По букві закону вони праві, а по духу закону ні. Тому що вони наражають на небезпеку, в першу чергу, власні країни. І дивіться, що з точки зору американців відбувається. Американці говорять, ну дивіться, ви самі неспроможні дати відповіді на конкретні запитання, так? Ви самі ще до недавнього часу навіть не витрачалися на оборону в достатній кількості, тільки під тиском США почались якісь рухи. Ви самі неспроможні вирішувати свої проблеми. А на якій підставі ми будемо вам, вам повністю отак от допомагати, якщо ви самі не можете назвати речі своїми іменами? І тому вони будуть теж крутити руки їм в тому числі. І так воно і буде.
Дякую вам, пане Тарасе, за розмову, за коментарі, хоча вони геть, здається, мають вигляд песимістичних, оскільки, ну, ми, по суті, ще ближче наближаємося. Хоча, скажу відверто, я вже переймався з того, що на початок жовтня Російська Федерація може розпочати якісь більш активні дії, не лише зальоти дронів, які, до речі, визнав і сам Путін під час своєї цієї дикої промови чи розмови на так званому Валдайському форумі. Ну що ж, нам залишається трошки подивитися на те, як буде розвиватися ситуація. Я підозрюю, що вона м, проявиться дуже швидко. Тож до наших наступних зустрічей в ефірі. Дякую вам.
Дякую, до побачення.